Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Пасіка Нямещуків. Знаходимося зараз у нашому дегустаційному залі. Ви вже, напевно, його бачили. Хто не бачив, можете подивитися. Хочемо продемонструвати ту роботу, яку, вірніше, продемонструвати той виріб, який ми виготовляємо зараз. І, можливо, хтось побачить ці плюси цього виробу і захоче собі такий придбати у нас. І ми б заодно вже із нашу партію довиготовили. У нас є свій план, скільки нам потрібно. Це мова йде про нуклеус на чотири маткомісця і з П П С, але П П С обклеєно внутрі тим же принципом, що наші вулики-лежаки. То вже провірений спосіб, нас повністю задовольняє. На протязі трьох років бджоли комфортно себе там почувають, дуже шикарна зимовка. І зараз у нас проходить зимовка дуже класно. Літом то взагалі, весна, осінь, літо то взагалі одні плюси в тому вулику, ну то зовсім тема друга. Я конкретно знаю, що я хочу, і тому ми виготовляємо ці вулики. У нас е, був вулик на першому місці, тобто нуклеус був на першому місці, оцей нуклеус, не знаю, по-моєму, лисонівське производство, теж пінопластовий. Пінопластовий вулик, пінопластовий нуклеус. У цьому році ми з цього нуклеуса відібрали сім маток. Восьма матка облетілася, я її тримав, тримав, і врешті-решт вона злетіла з цього нуклеуса. Чому я хочу звернути вашу увагу на цей нуклеус? То матеріал такий, цей пінопласт, який більш-менш бачу бджілкам комфортно. Хоча, бачите, от коли завелася осінь уже міль, от дивіться, от дивіться, що вийшло. Дав за цей нуклеус близько чотириста гривень. От дивіться, гризуть оце. Ну він буде ще служити, але не той варіант, який нас влаштовує на всі сто відсотків. Так що ці нуклеуси все-таки нас не влаштовували. Цей один, можливо, буде працювати, можливо, ні, це вже не має значення. Матеріал самий приближений до того, який нам потрібно було на матковідному парку. Два роки, це в одно, один той час були придбані такі два нуклеуси із П П У.
Якщо його ось так потрогати, то прямо, ну, такий, як дерево, як пленка. Дуже-дуже твердий П П У, дуже класний, бачу, що він довговічний, але є недостаток. Лише хочу одно сказати, чому ми їх все-таки не будемо використовувати. Ми будемо вже, можливо, ці два, можливо, ні. Що нас не влаштовує? Коли ми заглядали ранком, коли, коли були прохолодні ранки, заглядали ми в тот П П С нуклеус, бджілки були розповсюджені, вони там працювали всередині, тобто були активні. У цьому нуклеусі вони практично збиралися до состояння клуба. Я бачив, що матки сіяли тільки в верхній частині. Навіть дерев'яний вулик був від цього трішки попереду, бо ранком виходило сонце, прогрівало дерев'яний нуклеус, і вони вже працювали і були активні. А тут починали працювати десь перед обідом, тому що, я кажу, ці стінки взагалі не прогріваються, літом класні. От у такі періоди, весняний, ранньовесняний період, трішки мають у цьому недолік, нас не влаштував. По-друге, цей нуклеус, оці рамочки, які були придумані цим виробником, дуже тут приклеювалися до цього П П У. І зранку я привик зранку пробігтися по нуклеусах, подивитися, яка там ситуація. Ну, зазвичай я робив ранком, не в жарі. І оце нереально відклеїти. І поки відклеїш, поки вирвеш ці рамки з тріском, з хрустом і тому подібне, піднімаєш рамку, ця вся бджола на тебе висипається. Це я вважаю, що це досить великий недолік працювати. Хто налаштувався, хай працює. Далі, третя частина сітка. Я рахую за велика, тому що це була задвинута задвижка і все одно велика була сітка. У холодних, у холодну пору року їм холодно, я бачив по їхній поведінці, бджола була млява. У жару проходить сюди жара. І так, і так. Я вважаю, оцей недостаток. Зробили ми фактично копію, копію нашого вулика лежака. Ви вже їх бачили, цей прицеп і то все ідентичне. Копію вулика лежака зробили ми нуклеус. Обклеєний чітко дуже міцною фольгою, не тою самоклеющою, яка пориста, а фактично це основання плівка.
У цих нуклеусах, у цих вуликах бджілка постійно може на вулиці навіть бути мінус, вона розосереджена, вона не відчуває то. І коли потепління, ну, теж не є, не є жарко у цьому нуклеусі. Ну і звісно, тут ще цінова політика. Той по, по фінансах вже зараз стає недоцільним його купляти, це великі гроші треба вкладувати, а це продажа маток е, падає кожен рік, і тому якби нерентабельно ці нуклеуси закупляти, прийшлося робити самому. Який у нього буде принцип? От тут е, можна його складати на зиму корпусами, скільки завгодно. Три, два, групіруєте рамки і зимує. Шикарно. Я взагалі запланував собі так. Тут будуть рамки без цієї штучки. Буде рамочка з розділителем Гофмана, от покажу, які будуть. От такий розділювач Гофмана невеличкий. Такий точно, як у лосонівському нуклеусі, оті міні-рамки. От подивіться, копія цього розділювача, я його практично копію зробив. Мене вони влаштовують, ніхто нічого там не давився, ніяка матка, ніякі бджілки не давилися. Це вже я ним два роки попрацював і мене він задовольняє. Так що я хочу от такі рамочки сюди використовувати, по дві. По дві рамочки будуть. Верхня буде проста реєчка двадцять п'ять на вісім. І е, плануємо тут просто ДВПшку кидати наверх. Тут оце, оці відділення, це кормушка. Тут буде перегородка йти на кормушку, на годівницю. І ще не продумано, можна стаканчики кидати, можна з підсоку різати пополам, можна просто тут усе в фользі, можна просто канді на дно цієї годівниці кидати і нічого там не треба більше додати. От, щоб ви виділи ці відділення. Сіточка теж чисто просверлено двадцять п'ятку сверлом, фрезою і засітковано. Дуже все зроблено якісно. Питав мене матковод, колега, чи ніде не прогризуться бджілки. Будьте впевнені, що тут ніде не прогризуться. Якщо в лежаку сім'ї потужні не прогризлися, це нереально десь прогризтися їм, десь добити отой пінополістирол. І ніяк його, оцю пленку, нереально пошкодити. Що касається дна, одно Дно от такий вигляд має. Він просто сюди садиться. Можна назвати це сйомне дно, але я все-таки хочу прикрутити. Хочу прикрутити це дно, щоб там від якоїсь жари і тому подібне воно не коробилося і під цих задвижок не проходила бджола. Якщо вдруг на зиму мені треба буде складати бджілки, наприклад, чотири чи шість саморізу я відкручу, спокійно вони стоять, знімаєш дно і все. Тобто, от якби зйомне дно, але все-таки воно буде прикручене. Бо все-таки нема тут такої всьої ідеальної точноти, щоб так надіти і, і було все чітко. Так що цей нуклеус на чотири маткомісця. Криша от така, два сантиметри йде фальц, і тут іще є, давайте говорити, надрамочне пространство два сантиметри. Для чого воно мені потрібне? Вона така маленько не, ну, не має вигляду ця криша, бо зависока. Нуклеус міні, а криша зависока. Але якщо говорити про це, я не взяв кришу. Ця криша вже вигнулася. Теж там є щелі, но бджола ще не проходить, але там уже воровка лізе, пробує туди пролізти. Чому мені потрібно ці два сантиметри? Тому що я часто підставляю неплодки в кліточках. Взяв, кинув кліточку на рамки, кинув ДВПшку, закрив кришкою, там у мене місце є. І все, свободний. Та криша не дозволяє кинути кліточку на рамки. Там дуже низьке подрамочне. Далі, десь може такі бути чи слабенькі нуклеуси, холодно не йдуть у кормушку. Узяв там або хочеш підкормити якогось там з білкову підкормку, определенні корма, не то, що у цій годівниці канді. Тоді можна той пакетик поставити і ДВПшку зверху, хай вона там торчить і сантиметр, два, нема проблем. Ця, цей дашок, вона все то перекриє. Якщо навіть завіситься повністю хоч сантиметр тут, ця щілина нікому не буде е, грати ролі. Отак вона може навіть бути. Там кормів можна напіхати і буде чудово стояти. Так само, якщо зимувати, е, групіруються рамки, тут можна класти навесні кілограмову канді, наприклад. Тут буде місце, тут є два сантиметри і цей сантиметр, практично три сантиметри на цей варіант. Тому ми не пошкодували цього пінопласта, нарізали такі, і вони кажуться вже досить такого, ну, великого формату.
Хотілося все мініатюрненьке. Тут планується із бляхи зробити кришу, там по півтора сантиметра, напевно, може й по два, на, напуск зробити, тому що будуть прикручуватися прильотки, щоб то все не мокло. І буде, буде йти сама жесть вже, ну, виступати. Ну, от такий нуклеус. Осталося його покрасити, використовувати успішно. Але я кажу, що може цей не є такий довговічний, як тот П П С, П П У, але е, тут бджілки будуть краще почуватися. Я на сто відсотків впевнений. Хоча мені казав, коли я з ним розповідав з матководом, він каже, треба то все провіряти. Кажу, мені вже не треба провіряти, я впевнений на сто відсотків, бо іспитані вулики три роки на теплий, на холодний занос, то вже всі пройдені етапи. Я знаю, що мені треба тільки це. Другий матеріал я ніякий не хочу. Оця фольга, тот, наприклад, П П У чи пінопласт литий, він все одно такий відчувається, він як у термосі, він холодний. А фольга, вона така, бджілка трішки дали тепла і зразу отражає тепло. Тобто бджілки самі себе гріють, а не гріють П П У. Так що от такі висновки ми зробили. Кого зацікавили такі нуклеуси, можете спробувати. Да, контакти в описі. Пользуючись случаєм, хочу сказати, що у нас ми нарізали оцих досить багато. Ну, як для нас досить багато. Може комусь потрібно, це практично такий перший сорт оцих рамочок. Брак відібрали, які проходять сучки. У нас продаються тільки бокові оці планки, нема верхів і низів. Да, за ціною звертайтеся, там в описі наш телефон, на Viber можна писати. Ще хочу сказати таку дрібничку, яка рамочка буде у тому нуклеусі. Планується рамочка збивати низ, як, як би то показати наглядно. Низ буде от такий половина. Половина оцієї деталі. І битися буде отак збоку. Отак. Хто дивився відео Ізмайлова Геннадія Броніславовича, розуміє, про що йде мова. Отак деталька буде половин, половинку напополам оця розрізатися і така половинка битися. Для чого то робиться? Щоб вже зрозуміли.
Ну, суть у тому, кому потрібно, зрозуміє, кому не потрібно, не зрозуміє. Вощинка буде е, йти ниже от, отак рівно з цим бруском. Суть яка? Суть така, що вощина буде йти, сушка, як вони відбудують, буде отак виглядіти. Звідси буде пів бруска, звідси буде сушка бджолина. Коли будемо ставити корпус на корпус, там у нас є сантиметр різниця між, між цим, між рамками. Сантиметр. Чому ми зробили сантиметр? Тому що коли ми будемо заселяти нуклеус, нам той сантиметр необхідний, щоб та бджола, яка сиплеться на дно, дала поставити рамки зверху. Ви вже розумієте, хто заселяє. І виходить, досить велика відстань буде рамка від рамки сантиметр, має бути, по ідеї, вісім міліметрів. От, у нас буде один сантиметр. І тут зразу буде вже йти сушка, наприклад, медова, на другому корпусі, якщо зимувати нуклеуса, то ці бджілки з першого корпуса будуть легко зацеплятися сюди. Це вони зацепляться. Бо може таке бути, що тут поїдять корм у першому корпусі, це вже пасічники знають, вона сюди не підніметься в другий корпус, лише коли буде дуже тепло. А якщо зробити таким методом, як тут є, от так вощинку поставити, то важко їм вже на цю відстань зацепитися. Получається, у мене сантиметр, хай буде ця вісім міліметрів, вже до двох сантиметрів буде відстань до цієї медової рамки. Да, да, в комплекті буде. Ну, хто як хоче, нуклеус можна замовити самий корпус, можна замовити з рамками, можна, навіть можемо такі виготовити рамки, нема питань, нема проблем. От. Ну, щоб ви суть розуміли. І це може пригодитися, наприклад, коли не буде спрос на маток, може там липень, друга половина червня, перша половина серпня, ото є там такі проміжки. Матка дуже працює на цих рамках. Це дві великі рамки, дві половина сто сорок п'ятої, да. Це рамка половина сто сорок п'ятої. І ці декілька, скажімо, сантиметр два, оці дві полоски, вони можуть відігравати навіть ключову роль у перетриманні матки у нуклеусі. Вона, скоріш за все, не буде злітати, бо буде мати де працювати. Оці боковушки у нас тонші, всього вісім міліметрів, хоча тут десяточка така до, до, добряча.
Оце вісімка, знизу і зверху буде вісімка. Тобто рамочка буде мініатюрна, більше буде сот, більше буде пространства працюючого. Кому сподобалося наше відео або буде корисним, ставте лайк, підписуйтеся на наш канал. Дякуємо вам за перегляд. Бажаємо всім успіхів у бджільництві.